Напруження і стрес із такими відчуттями зараз живе вісімдесят вісім відсотків українців, а сімдесят відсотків вірить у нашу майбутню перемогу. Такі результати дослідження компанії «Градус». Серед опитаних немає розподілу на переселенців і тих, хто залишився жити у рідних містах. Та експерти кажуть, сприйняття реалій, новини з фронту, настрої щодо перемоги чи емоційний стан у внутрішньо переміщених осіб та інших різні.
Тернополяни бачать всі події з новин, з телебачення. А люди, які вимушено переселені, вони в основному бачили, проживали ці події і бачили їх. І в вимушено переселених осіб є відчуття втрати, а в тернополян є знання про втрату. А це зовсім різні процеси, і вони зовсім по-різному сприймаються.
Саме тому настрої переселенців дещо інші. Вони знають, як це переживати стреси, планувати навіть близьке майбутнє і цінувати відносно спокійне життя. Це помітили і ми, спілкуючись на вулицях з жителями інших міст. Ставили всім однакові питання, та емоційно відповіді були різними, що у внутрішньо переміщених, що у тернополян.
Зранку стаєш типу, нормально, потім в обід ти вже плачеш, подивишся новини, це ще якісь інші емоції.
Початком війни емоційний стан в самому гіршому варіанті. Ну, п'ю таблетки.
Емоційний стан загалом рівний. Я би сказав, що стрес є, а ніяк я поки що не борюся з ним. Тобто, можливо, намагаюся шукати сенс життя далі.
Як настрій? Стараюсь менше новин дивитися, бо вони не дуже гарні. І кожного разу розстраюватися не хочеться. Просто чекаю того часу, коли повернусь додому.
У швидке повернення додому вірять вісімдесят сім відсотків українців. Дані опитування «Граду» свідчать, що більшість впевнена у здатності України відбити наступ Росії. сімдесят відсотків опитаних переконані, запорука нашої перемоги – Збройні сили України, а ще допомога Заходу і згуртованість суспільства. А от більшість опитаних нами у Тернополі говорять про здолання агресора ще до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Надіюсь і вірю в те, що перемога буде за нами. Причому думаю, що це буде найближчим часом. Наслідки розтягнуться на дуже велику кількість часу, звичайно. Але думаю, що активна фаза закінчиться вже цього літа.
Ворогів дуже багато. <clears throat> І вони дурні. Від них не знаєш, що очікувати.
Чекаємо перемоги, надіємося, дуже напружено переносимо всі ці тривоги. Зараз дивимося весь час новини. Ситуація на Херсонщині дуже турбує. Ну і взагалі в нас Харківщину обстрілюють, знову зараз дивилися сьогодні. Вовчанськ, наш бувший районний центр.
Обстріляли знову в чергове, знову є поранені. Ну, напруга не спадає, скажімо так, але вже дуже хочеться.
Питання компромісу із ворогом не має одноголосної відповіді. Більшість опитаних не готові до жодних домовленостей. Кажуть, Україні потрібна лише суверенність і відновлення контролю над усією територією, включно із Кримом.
Звільнення території України, е, звільнення полонених і воєнних російських преступників повинні понести кару.
Але я думаю, домовлятися все одно треба буде. Звісно, без втрати території, розуміючи, якою ціною вони втрачені і захвачені, їх однозначно треба буде відвоювати і повертати.
На умови може піти, так, але ж тільки на ті умови, які пропонує президент України, щоб якась російська армія повністю пішла з України, щоб звільнила Україну, звільнила Крим.
Тільки перемога. Ніяких других компромісів, ніяких. Тільки перемога, тільки все визволення нашої країни, все до останнього сантиметру тварюки, що піддали.
Але є і ті, хто готовий на поступки, щоб зменшити кількість жертв серед населення і припинити воєнні дії.
Якщо це прекратить, оставить на тих територіях, нічого не добиватися. А прийде время, люди самі зрозуміють і самі підуть, скажуть, ми не хочемо, ми хочемо Україною бути. І точно так же мирним путем, як Крим перейшов, без єдиного вистрілу, так повинна прийти Україна.
Розбіжність думок – норма, переконаний спеціаліст. Пояснює це тим, що місцеві, особливо жителі західних областей, дозволяють собі бути відвертішими, категоричнішими і стояти на своєму. Натомість переселенці можуть бути емоційнішими, адже вони багато втратили, зазнали більшого стресу та змін.
Вони втратили рідних, вони втратили все, що в них було протягом життя. Вони втратили енергетичний зв'язок з тою територією, з якою вони росли, жили, розвивалися, і повна життєдіяльність в них була закріплена в їхній основі. А тернополяни, вони там же на місці, і вони не хочуть це втрачати, і тому вони категоричні.
За даними дослідження соцгрупи «Рейтинг», досі конфліктним залишається мовне питання. До повномасштабної війни українською спілкувалися сорок три відсотки українців, а зараз вже шістдесят один відсоток. Та все ж усі разом ми віримо в перемогу і робимо усе для цього. Але стрес, із яким ми стикаємося щоденно, без сліду не мине. Варто подбати про свій психологічний стан і звернутись по допомогу спеціалістів, адже війною травмовані всі. І після перемоги українцям доведеться із цим жити.